Свят. Щиро вітаю всіх і бажаю новому році Божого благословення. Христос рождається!
Всечесний Отче Василію, дозвольте день вашого ангела і день Старого Нового року від себе особисто і від всіх наших хористів, від церковного комітету, від наших прислужників, від братства нашого молодіжного і від всієї повноти нашої Чорноліської парафії привітати вас з Днем Ангела, святителя Василія Великого, ім'я якого названі ми. І з Новим роком побажати вам помочі Божої у вашому дуже складному і дуже нелегкому, і дуже відповідальному служінні перед Богом і перед людьми. І побажати, аби цей рік, аби Господь допоміг вам і дав сили, помочі, благодаті, аби Господь дав і святий Василій Великий своїми молитвами ревності у Божці, розуму. А ми, як парафіяни, повинні пам'ятати, що ми повинні дуже старанно молитися за свого духовного пастиря. Бо навіть святий апостол Павло в посланні просить людей, християн, молитись за нього, то ми також повинні молитися за свого духовного пастиря, бо Господь дає людям у їхніх молитвах і розум пастиреві, і сили, і здоров'я, і благодать Божу. І хочу подякувати також за те, що ви пам'ятаєте, як казав святий Іоанн Златоустий, що церква Христова це не лише для того, аби золото кувати, а аби творити справи милосердя. І дуже мені було приємно, я нещодавно чув від одних людей про те, що наша парафія не лише сяє золотими куполами і бруківкою, і дорогими парканами, а ще і дуже багато творить справ милосердя. Оце дуже радує, що в нас стоїть скринька коло тетрапода з одного боку на храм Божий, а з другого боку пише на діла милосердя. От, дуже знаю, ну, це не виявляється так перед людьми, але знаю, що ви піклуєтесь і стараєтесь і сироту пам'ятати, і вдовицю, і бідну людину, і поранених, і знедолених, і стараєтесь допомогти їм. І за це від нашої парафії хочу вам Дуже подякувати за ваше служіння, за ваш труд, за ваші старання щодо молоді і щодо всенічних, і щодо всіх ваших трудів. І побажати вам, аби Господь укріпляв вас, давав вам сили, натхнення, милості Божої, благодаті Христової, аби Господь допоміг ще багато-багато років потрудитись вам, як читалось в стихірі сьогодні на блаженних, що сіяти ту духовну пшеницю, так як святий Василій Великий. І хочемо ще до цього привітання додати таку пісню, яку ми привезли з Києва, от, на честь ваших іменин, на честь Дня вашого ангела.
Отець мій духовний, за вас я молюсь, сьогодні пред вами я низько схилюсь, за серце чутливе, за вашу любов, вам руку цілую і кланяюсь знов, за серце чутливе, за вашу любов, вам руку цілую і кланяюсь знов. Я Бога не знала, темниці жила, душа від гріхів моїх вся знемогла, але мені втіху Спаситель послав, відкрив мені двері, на вас він казав, але мені втіху Спаситель послав, відкрив мені двері, на вас він казав, душа закричала, мій пастир прийшов, і гірко ридала, мене він знайшов, сказав він за тебе, Молитимусь я, неначе за себе, духовне дитя, сказав він за тебе, молитимусь я, неначе за себе, духовне дитя. Він взяв мою руку і Бога просив, прости і Спаситель, як блудник просив, із темного мороку мене він повів, і плоть мою грішну хрестом осінив, із темного мороку мене він повів, і плоть мою грішну хрестом осінив.
Благоденственне і мирне життя, здоров'я же і спасіння, і в усьому добрий успіх. Подай, Господи, рабу Твоєму, Отцю нашому, протоієрею Василію, з усією Родиною і всією Чорноліською паствою, і сохрани на многая літа.
Щиро дякую. Я грішний, я недостойний такої уваги, бо пастор любий, якби не пастор, який він був пастор. Тому я дякую вам за той послуг, за те розуміння. Знаєте, нагадалися мені кілька слова щойно, коли ми відправляли продукти нашим солдатам то з батальйоном Азов, вже полк Азов. Перший раз, коли грузили ту фуру, потім вже коли на святий вечір грузили, вже і біля школи ми загрузили, бо одні продукти були тут в резиденції, другі в школі, за що я дякую вчителям, діточкам. Один з воїнів, солдатів Азову, каже: отче, я дивуюся, скільки люди чорноліські багато цього. Я кажу, я теж дивуюся. І тому, знаєте, це дуже приємно є. І так як в минулому році була така заклик, такий клич «Разом сила». І тому, якби всі чорнолізці разом, ми б могли, і я вірю, і ми будемо робити ще багато добрих справів, бо так складається такий час, і ми нікуди не зможемо дітися від цього.
Нас Господь випробовує. Ми жили досить багато часу, так, їхали на заробітки, працювали, трудилися, будували, робили. І зараз ми будемо це робити, і робимо, і будемо робити. Але Господь нас якраз випробовує в сьогоднішній час, які ми є люди, як ми будемо поступати, коли ми почуємо, що десь, чи сказав, чи священник сказав, чи будь-хто, будь-яка людина сказала, десь є поранений хлопець, треба допомогти. Десь є люди, котрих треба одіти, десь є люди, котрим треба просто пожертвувати оту їжу чи ту одежу. І як ми поступаємо, які ми є, отак нас Господь і випробовує. І я хочу побажати в наступному році на багато років ще багато добрих діл, аби ми творили на славу Божу. Щиро дякую. Щасливого року, Божого благословіння. Христос рождається.